Всім привіт, мене звати Віта. Я проживаю в місті Фюрт, неподалік Нюрнберг, в Баварії, в Німеччині. Я одразу хочу представитись, можливо, хто перший раз потрапив на канал. Зараз я знаходжусь в місті Фюрт в міському парку, тому, можливо, там качки чи пташки співають, то я перепрошую, можливо, вони голосніше за мене. Я сьогодні хочу прокоментувати, порозмовляти про коментарі, які були написані під останнім відео. Я розповідала про те, як я прийшла на мітинг, і серед наших людей, українців, з якими я спілкувалась, я одна розмовляла українською мовою, решта всі розмовляли російською. І дуже багато, дуже багато глядачів, дуже багато людей мене підтримало, дуже багато написали добрих коментарів. Я вам дуже-дуже вдячна за коментарі. Я читала і я розуміла, і я розумію вже, що я не одна. Я не одна, і це гріє душу. Я би хотіла кожного назвати, кожного коментар прочитати, але я подам посилання, якби хто хотів подивитися, будь ласка, почитайте. Я би з радістю все почитала і обсудила, але просто не хочеться робити дуже велике відео, і я знаю, що люди теж не мають часу або терпіння продивлятися дуже довгі відео, тому я стараюсь їх довгими не робити. Я насамперед хочу дуже щиро подякувати, дуже щиро подякувати за те, що ви долучилися, доєдналися, що ви підтримали мене. На жаль, були і погані коментарі, були різні нейтральні коментарі, але підводячи резюме, я хочу сказати, як би не сперечалися в коментарях, як би не доводили люди, які досі розмовляють російською, вони оправдовувались, доводили, що чому вони це роблять, або хтось злі коментарі писав. Я хочу сказати, як би не сперечались, бо вже почалися в коментарях суперечки, так як зазвичай це буває. Але я хочу сказати, підвести риску, що істина вона одна. Якщо тією чи іншою мовою, я зараз говорю в цілому, не розмовляти, якщо мовою не розмовляти, то вона рано чи пізно вимре. І це прикро. І я зрозуміла одне, що не діляться люди в нас, я рускоязичний, чи я ще щось, це інша тема. Я стосовно мови хочу сказати, що я зрозуміла, що на сьогоднішній день люди поділяються ще на такі два типи.
Люди, яким не байдуже, і тому вони надалі, де б вони не знаходились, розмовляють українською і навчають дітей своїх української мови. І людям, яким байдуже. І це така правда. І як би нам прикро не було тій частині, кому не байдуже, але це так і є. Не розмовляють вони тому, що щось там голова в них, вони кажуть, не працює, не варе, вони не думають, вони думають по-другому, що-то там іще. А просто вони не хотять і їм байдуже. Їм байдуже, якщо мова вимре. Подивіться на мови, та сама білоруська. Вона ж на грані вже вимирання, і тільки зараз, коли така страшна йде війна в Україні, є люди, які пробудились, які прокинулись, а що ж, є, є частина, і які вже скрізь, навіть в Ютубі я бачила багато каналів, які ведуть чисто білоруською мовою. Дивіться, Молдова, молдавська мова, де вона? Її навіть немає в Google-перекладачу. Мій чоловік з Молдови, тому я про це кажу. Інші мови, Казахстан, казахська мова, подивіться, що відбувається. Мови немає, мова вимирає. І тому, чи буде мова далі чи ні, залежить від кожного з нас. А якщо буде мова, звичайно, будуть і традиції, і далі буде український народ. Тому що, зверніть увагу, як окупували якісь території, не буду називати їх, як би я хотіла назвати, і одразу, що першим ділом роблять? Всі назви міст, сіл, навіть маленьких, вони російською. Був Маріуполь через і українське, став Маріуполь вже по своєму, в своїх кольорах і все таке інше. А хтось скаже, що це не важливо. Це насамперед важливо. І просто через таких людей вмирає мова, які не хочуть, особливо ті, котрі проживають в Україні і зараз народжують дітей, і зараз же ж їх навчають російської. І це дуже страшно. Ще хочу я відповісти і пояснити на такі коментарі, типу, а чому ви ходите на ті мітинги? Ви не ходили б на ті мітинги, та йшли б ви, вивчали німецьку мову, та йшли б вже ви врешті працювати, бо ми втомилися вас кормити. Я не знаю, хто там писав, де, я маю на увазі, ця людина проживає, і скільки, якщо в Німеччині проживає, то скільки років, і скільки років емігрант, і яка доля цієї людини. Але ось такий коментар. Тому я хочу пояснити, бо багато людей долучилося, багато людей підписалось, і багато не знають, а що це за одна жінка така сидить і щось тут розповідає, і звідки вона впала. Тому я хочу сказати, що я не є в Німеччині як біженка. Я перший раз колись виїхала з України ще в дві тисячі другому році, зараз дві тисячі двадцять четвертий, тобто влітку буде двадцять два роки, як я перший раз виїхала.
Я проживала в Польщі багато років, я проживала дванадцять років, майже дванадцять років в Польщі, п'ять років, трішки більше вже як п'ять я в Німеччині, бо це залежить від якого моменту рахувати. Якщо я перший раз приїхала з валізою до свого зараз теперішнього чоловіка, то це був кінець вісімнадцятого року, дві тисячі вісімнадцятого. А якщо рахувати з моменту одруження, чи рахувати з моменту, що отримала документи, документи отримала буде в кінці серпня в цьому році п'ять років. Тобто п'ять років я в Німеччині, тому я не приїхала як біженка. Стосовно мови, кажуть, ідіть уже вчіть, що ви тут про українську мову пишуть мені, тут розповідаєте, плачете. Ідіть вчіть уже німецьку та ідіть, ради Бога, вже працювати, бо набридло нас, набридло нам вас кормити. Я хочу сказати, що я тут п'ять років, як я сказала, і так сталося, що я на Deutschkurs не була, хоч я і хотіла, і навіть, до речі, в мене і не було думки йти в міграційну службу в Ausländerbehörde, йти і казати, дайте мені безкоштовний курс, якось мені в голову це не прийшло, тоді не знаю. Але е, була пандемія, записалася я раз, з першої роботи мене шеф записала, до речі, вона каже, я тебе хочеш, оплатимо і пошлю, така була історія. Потім через півроку, це в двадцятому році було в березні раз, а в двадцятому році було раз восени, записали мене знову. Але школи були закриті через пандемію, тобто я на курс не ходила. Я колись ще до Німеччини, до Німеччини в Польщі в дві тисячі вісімнадцятому вивчала трішки, але як я приїхала сюди, в Німеччину, ось приїхала в це місто Фюрт до свого чоловіка, я, так сталося, я не була на курсі. І ні на якому, ні на безкоштовному, ні на платному. І я просто в дві тисячі двадцять першому році, восени, вересня, десятого вересня, я записалася на екзамен на бе один просто сама. І сама пішла, собі здала. Тобто, щодо мене посилають, ідіть, вивчайте. Я вже два роки тому, вже більше, так? Восени було два роки, минуло два роки, як я здала німецьку мову, здала екзамен на бе один. Так само було і з польською мовою. Взагалі, я, я скажу, що я спеціально її так не вивчала. Я жодного взагалі, якщо з німецької я більше я зусиль приклала, але польську я просто приїхала, там проживала, я її вивчила. Щодо роботи і щодо сидять на шиї за державні кошти, і ми вас кормимо. Я хочу сказати, мені ось днями, так скоро е, ще трішки і буде сорок вісім. Мені сорок вісім років. Я проживала за своє життя в Україні, я проживала в Польщі і я проживаю в Німеччині. І я хочу вам сказати, так як є, що за всі свої сорок вісім років Я ні дня, я ні разу ще не отримала від держави просто так безкоштовних грошей. Навіть коли я навчалася і я доньку народила, то я навіть не брала академвідпустку. І я навчалася, потім працювала, і в Польщі постійно працювала. Я працювала завжди офіційно, і дощик уже почався дощик, я тут така сижу. Але ця камера, вона wasserdicht, тобто водонепроникна. Я вам докажу, якщо встигну. Я хочу сказати, що я ні разу, я ні разу, ніколи я не жила за державні кошти. І ні в Польщі теж, ні в Німеччині. Не було так, не сталося. Я не кажу, що це погано. В житті різні ситуації бувають. Зараз люди втратили все наші, втратили домівки, багато хто, бо є різні біженці, так? Є зі страшними історіями, які страшне пережили, і їм потрібен час, їм потрібна допомога, і їм теж потрібно жити, їсти, дітей своїх кормити. І я не кажу, що це погано. Я просто відповідаю на питання, що мені сказали, написали, що ідіть ви вже там вчіть, ідіть вже працюйте. Працюю все життя. Працюю все життя, часом хтось там пише, що чоловік. Я свого чоловіка в сорок три роки, сорок два, не, не повних сорок три. Я його зустріла, і якось я раніше проживала, жила на цій землі і доньку сама виховувала, бо було доньці п'ять років, як я розлучилася з першим чоловіком. Тому я завжди працювала. Хто знає ближче нас, багато років, той знає і про доньку, де вона, що вона теж сама самостійна, сама собі режисер, і все життя працює з, ну, з молоду, скажу так, з Варшави ще шістнадцяти років. Тобто ми ніколи ні в кого на шиї не сиділи. Крім того, що я працюю на ставку, так багато хто давно нас дивиться, той знає, де я працюю і чим ми займаємось. Чоловік мій теж працює, є в нього робота постійна, але також він підприємець, і я разом з ним ми працюємо на весіллях. Але це сезонна робота з травня, так приблизно, кінець квітня може бути, до середини жовтня, так? Бо здебільшого в Німеччині весілля <clears throat> організовують влітку. І це сезонна робота. Він, <clears throat> мій чоловік весільний фотограф, а я відеограф, я роблю відео. І так ми заробляємо. <clears throat> Я перепрошую. І ви знаєте, ми на днях робили бухгалтерію, звичайно, він достатньо заробляє, мій чоловік, але хто проживає в Німеччині, той знає, які податки. Тому тут питання, хто кого кормить, так? Більше заробляється, більше платиться податків. Тому ось відповідь на ці питання. А йдіть, ви вже на шиї сидите, і ми вас кормимо.
Майже, майже встигла. Встигла відповісти те, що я хотіла сказати. І я хочу ще раз дуже-дуже подякувати всім, всім, хто писав такі, такі дуже добрі сердечні коментарі. Я просто, я читала і реально душа раділа, що є люди, є люди свідомі, є люди, яким не байдуже. Я дуже вам вдячна і я дякую, що ви залишилися на нашому каналі. І до наступних відео.